У світі не вистачає вина, і з часом ситуація буде лише погіршуватися. Галузь відчуває дефіцит у 300 мільйонів ящиків вина на рік. Такі дані наводить у своєму дослідженні Морган Стенлі.
Зараз винороби випускають 2,8 мільярди ящиків хмільного напою на рік. Проте цього недостатньо. Сполучені Штати та Китай постійно збільшують споживання. Лише китайці випивають у 4 рази більше вина, ніж 5 років тому.
Дані показують, що поставок може бути недостатньо, щоб задовольнити попит у найближчі роки, коли поточні запаси буде вичерпано.
На виробництво вплинув неврожай у Франції та Аргентині. Українці, які споживають близько 7 літрів вина на рік, дефіциту відчути не повинні. Інститут «Магарач» після дворічної перерви планує випустити більше 20 мільйонів пляшок вина. Це задовольнить попит та витіснить із ринку імпортне вино.
В рознице уже на сегодняшний день с 20 августа находится то вино, которое разливает самостоятельно Магарач самостоятельного виноматериала, собственного виноматериала. На сегодняшний день у нас на хранении заложено 220 тысяч дала материала. На следующий год мы планируем 2,5 миллиона розлива. Как раз этого материала нам хватит.
Виробляти будуть традиційні вина, які давно знайомі українському споживачу.
Богатый урожай, ну, качественный виноград был. И мы с них приготовили виноматериалы, которые будут использованы для традиционных марок вин. Это столовая группа вин, белая и красная. Это группа мадер, портвейнов, десертных вин, вы знаете, знаменитое вино Сердолик. Ну, естественно, наши мускат белый и розовый Магарач.
А тепер про те, скільки коштує зерно на світових товарних біржах, тобто аграрні курси валют далі.
Світові ціни на зерно продовжили падіння. Вартість однієї тонни пшениці на Чиказькій біржі склала 227,16 долара за тонну. Кукурудза на світових ринках подешевшала до 165,55 долара за тонну. Ціни на кукурудзу у 2013 році впали на 40% через рекордний врожай у США. Низька вартість зерна спричинила бум виробництва етанолу, собівартість якого через низьку ціну кукурудзи впала на 1 долар. Експерти очікують, що ринок кукурудзи зараз знаходиться на мінімумі, тому найближчим часом можна очікувати корекції.